Київ, що вдалося ліквідувати, що відомо за нічну атаку. Так от, три життя знищені у сні. Серед загиблих п'ятирічна дитина. Сьогодні вночі Київ зазнав однієї із найпідступніших атак. Протягом п'яти годин ворог цілив у житлові квартали, поки місто спало. Попередньо загинуло троє людей, зокрема батька. Постраждали ще десять. Найменшому лише один. У постраждалого один внаслідок атаки на Київ гостра реакція на стрес. Також отримав поранення. Усім постраждалим надається кваліфікована допомога. Це не просто обстріл, це навмисне цивільних людей. Світ не має мовчати, адже ворог не зупиниться сам. Його мають зупинити рішучі дії, а не співчуття і підтримка, і, не знаю, на кшталт того, що дописують подекуди наші союзники у своїх соціальних мережах. Тут реально потрібні дії, ну, включно дії від американців за санкції. Тут вже скільки треба акцентувати увагу, але Трамп поки що, знову ж таки, нещодавно в нього запитали журналісти. І, до речі, питання якраз стосувалося останніх ударів по Запоріжжю, по Кропивницькому, по Одесі. І коли їхав Трамп до Флориди, здається, якщо я не помиляюся, в нього журналісти запитали, як ви реагуєте на те, що відбувається в Україні, ось такі цинічні обстріли, чи будуть ще санкції. Він сказав, вони воюють один проти одного. Тобто таким чином навіть просто нівелював те питання, яке задала йому журналістка. Тому не знаю навіть, про що далі говорити. Мабуть, санкції залишаються такими, як є. А от, до речі, із вимог від Російської Федерації в плані тридцяти, підписання тридцятиденного перемир'я було саме, е, скажімо так, відсутність санкцій проти Російської Федерації. Тобто, щоб Росія жила своїм життям далі, як до повномасштабного вторгнення. Ось такого вони хочуть. І це одна із таких, знаєте, маленьких вимог, які диктує Російська Федерація. Що ще відомо, вже також наші колеги оприлюднювали і інтерв'ю, коментарі постраждалих людей, коментарі місцевих, у будинку яких влучила саме уламки шахеда, які ми зараз бачили масово сьогоднішнього ранку у всіх соціальних мережах. Зокрема, діляться вони своїми емоціями, що вони переживали. На жаль, відео не можемо вам показати, але зачитаю. Основне влучання сталося у квартирі літньої жінки. Житло вигоріло повністю. Цілими залишилися каструля та кавоварка. Із вигорілого ліжка стирчать пружини. Ліжка стирчать пружини. Сусіди, які живуть на одному поверсі, розповіли, що загиблу звати Людмила Михайлівна. Вони разом наприкінці шістдесятих працювали, отримали квартири в цьому будинку. Їхні помешкання також постраждали. Там вибиті двері і вікна, від стін повідклеювалися шпалери. Але знову ж таки, це таке, це все підлатається, відремонтується і все буде добре. А от життя ні. Життя забрали, і це назавжди. Це назавжди закарбовано в історії нашої держави, назавжди закарбовано в пам'яті тих людей, які це все бачили. І взагалі у нас з вами це закарбовано, бо продовжуються удари по території України і немає цьому кінця і краю.
Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, також відреагував на те, що зробили рашисти протягом цієї ночі. Дописав наступне: співчуття рідним загиблим. У Києві російські дрони убили, серед яких батько. Росія не припиняє вогонь, Путін хоче вбивати цивільних і далі. Це потрібно зупинити, закцентував увагу Андрій Єрмак. Що відомо з приводу масованої атаки на територію нашої держави, яка була протягом цієї ночі, дронової атаки. Загалом ворог атакував, застосовуючи сто сорок сім ударних Б П Л А типу «Шахед», а також безпілотники-імітатори різних типів. Під час чергової атаки Росії по території України було збито дев'яносто сім ворожих безпілотників, двадцять п'ять безпілотників-імітаторів не досягли цілей і були локаційно втрачені. Як зазначається у телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України, в ніч на двадцять третє березня з дев'ятнадцятої нуль нуль двадцять другого ворог атакував сто сорок сімома ударними Б П Л А типу «Шахед». Ну і також безпілотниками імітаторів різних типів з напрямків Міллерово, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ з Російської Федерації, а також із Приморську, із тимчасово окупованої території Запорізької області. Європа працює над планом заміни С Ш А у НАТО. Так, європейські країни розробляють план поступового перебрання відповідальності за оборону континенту через можливий вихід С Ш А із Альянсу НАТО. Ця ініціатива пов'язана із пропозицією Дональда Трампа передати оборонні зобов'язання Європі протягом п'яти-десяти років. В обговореннях беруть участь Британія, Франція, Німеччина та країни Північної Європи. План передбачає збільшення військових витрат і посилення оборонного потенціалу, щоб представити його С Ш А на саміті НАТО у червні двадцять п'ятого року та переконати Трампа у необхідності поступової передачі повноважень. Окрім того, якщо говорити також про приємне, знову ж таки нагадаю, що е, деякі країни планують нам надати миротворчий контингент, це включно і Франція, і Британія, і Австралія. І вчора ми вам говорили подекуди про Китай, але знову ж таки поки що це така інформація була не зовсім підтвердженою. А от з'явилася інформація від Чехії. Те, що Чехія готова відправити військових до України в межах миротворчої місії. Президент Чехії Петр Павел заявив, що після укладення мирної угоди Чехія стане частиною миротворчого контингенту та гарантії безпеки для України. Петр Павел заявив, що як тільки з'явиться спільна воля до розгортання сил, Чехія буде серед учасників місії, наголосив він. І попри розбіжності серед чеських політиків, Павел переконаний, що країна має взяти участь у місії, адже це питання безпеки, ну, по факту. На щастя, це розуміють зараз європейські країни, не лише України, але і європейських країн, бо і туди може дійти війна, і туди можуть дійти білоруські, російські війська, які працюють, співпрацюють один з одним і можуть атакувати так само їх територію, як колись атакували ще в чотирнадцятому році, а повномасштабно в двадцять другому територію нашої держави. Що повідомив ще Петр Павел, те, що, за його словами, Чехія уже є частиною коаліції охочих, яку створила Британія і Франція. І я вірю, що як тільки з'явиться розуміння того, що є спільна воля до розгортання сил, то Чехія буде частиною цієї миротворчої коаліції, повідомив Петр Павел. Він визнав, що у самій Чехії не всі погоджуються з необхідністю залучення до подібної місії. Але якщо буде сильна група європейських держав, які готові надати Україні такі гарантії безпеки, то я глибоко переконаний, що Чехія повинна бути однією із них. Я розумію, що це звучить як кліше, але я щиро вірю, що ми робимо це значною мірою для самих себе, наголосив Петр Павел. І тут правда, вони по факту захищають не Україну, вони захищають власну територію. Бо зараз Україна, знову ж таки, повторюю часто, але є тією стіною, яка е, захищає російську агресію від Європейського Союзу, від європейських країн. І тому якби тоді, слава Богу, цього не склалося, на початку повномасштабного вторгнення реалізувались всі плани рашистів, вже б війна була в Європі. І незрозуміло географічно, де б зупинилася Російська Федерація. Можливо, йшла б далі, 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 поки повністю не захопила б усю Європу. Але, на щастя, цього не трапилося, бо, знову ж таки, була Україна і є Україна, і буде Україна, яка стоїть і буде стояти а, до, скажімо так, того моменту, поки ми повністю не будемо свободними, вільними, вибачте, не будемо незалежними і будемо без росіян на українській землі. А це надто важливо. Також з'являються далі інформації з приводу припинення вогню, тридцятиденне припинення вогню, чи буде підписана угода, чи ні, чому росіяни зараз, скажімо так, призму влаштовують, що нібито Україна не хоче підписання цієї угоди. З'явилася нова цікава інформація від видання Bloomberg, і про це далі будемо говорити.
Ну, там говорять, що нібито вже навіть встановлено конкретний дедлайн, і про це говорять в адміністрації президента США е, Дональда Трампа. Говорять про те, що повне припинення вогню повинно настати двадцятого квітня, тобто на Великдень. Е, ну, тут інформації, на жаль, небагато, але США прагнуть досягти широкого припинення вогню у війні протягом декількох тижнів із цільовою датою двадцяте квітня, але визнають, що терміни можуть зміститися через великі розриви між позиціями двох сторін. Е, ну, треба тут дописувати вже конкретно, через чиї конкретно протиріччя. Да? Хто насправді не хоче е, того, щоб е, війна зупинялася. Пишіть вже до кінця, що Росія не хоче приймати е, ці умови. Так, отже, Вашингтон націлений на укладання угоди про мир до Великодня. У Білому домі визнають, що графік може зміститися через великі розбіжності між Києвом та Москвою. За даними джерел, попри прагнення в Білому домі визнають, що цей графік може бути зміщений, враховуючи великі розбіжності. Блумберг цитує представника Ради національної безпеки США Брайана Г'юза, який виступив проти того, щоб умови перемовин або терміни обговорювалися в засобах масової інформації. Інші джерела агентства висловили думку, що Кремль не погодиться на особисту зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна, доки не буде досягнуто мирної угоди. А це малоймовірно до середини квітня, вважають вони. Також Блумберг вважає, що Путін нікуди не поспішає. США сподіваються на швидку мирну угоду в Україні, але Путін, схоже, нікуди не поспішає. Як приклад, агентство наводить взаємні обстріли дронами Росії та України, які не припиняються, а також те, що учасником переговорів від Р Ф став Сергій Бєсєда з Федеральної служби безпеки. Вимоги Москви на переговорах Блумберг називає максималістськими. Е, США досі не проводили, точніше, досі США проводили лише окремі зустрічі з представниками Р Ф і України в Саудівській Аравії. І як пише Блумберг, зокрема, між делегаціями обговорюється моніторинг тридцятиденної заборони на удари по енергетичній інфраструктурі, а також можливе перемир'я на Чорному морі. От хто буде контролювати і як буде здійснюватися технічний контроль того, що Росія знову не е, хоче задіяти якусь провокацію, як це було на Донбасі е, в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, тут дуже, тут насправді більше запитань, ніж відповіді, тому що, ну, наприклад, зараз, коли навколо е, нашої кульки в космосі крутиться близько, навколоземній орбіті близько п'яти тисяч супутників, ну, мені здається, що не дуже складно відслідковувати, звідки що куди полетіло. Плюс засоби радіоелектронної розвідки розвинуті у, Америка, у американців і взагалі у західних країн, це просто шалені можливості для моніторингу ситуації за допомогою великої кількості, як, наприклад, літаків АВАКС, да, ну, які в Росії називаються Д Л Р В, так і за допомогою великої кількості високотехнологічних безпілотників. Все це відслідковується. Просто, можливо, не хочуть задіювати інструменти такого потужного моніторингу, тому що вони дійсно покажуть правду, хто буде дотримуватися миру. Насправді, якщо їх задіють, ну, Росії доведеться дотримуватися миру, тому що, ну, тут не відбрешешся, да, коли, тому що буде видно із супутника, і з інших засобів нагляду, хто звідки і коли зробив постріл. Тому, ну, я, можливо, я чомусь не розбираюсь, чогось не знаю, але мені не віриться в те, що немає е, на даний момент в світі якихось е, дієвих засобів моніторингу. Ну, гаразд. Е, Сполучене Королівство ще раз нагадує Росії, що воно набагато потужніше, ніж Росія. Контрадмірал Королівського флоту у відставці Кріс Перрі нагадав, що один британський підводний човен, оснащений балістичними ракетами «Трайдент», здатен знищити до сорока російських міст. На фото, яке ви зараз бачите, це принц Вільям, що приїхав на танку до кордонів Росії зі сторони Естонії. От, і це вже такий від, відверте послання Росії від Верховного командування Великої Британії. Ну, подивимося, як це подіє, але, скажімо так, з'являється певна сміливість в діях наших партнерів. Це приємно.